Всім привіт, любі підписники та глядачі мого каналу. З вами Кейор. І в цьому відео я розкажу, як придумати нікнейм. Хочеш почати YouTube канал, потрібен нік. Хочеш грати ігри, потрібен нікнейм. Хочеш просто придумати нік для соцмереж, я вам з цим допоможу. Але перед початком відео хочу вас попросити підписатися та поставити вподобайку. Погнали! Так, перший спосіб. Це просто взяти своє ім'я, але таких людей дуже багато. Тому якщо ви хочете бути оригінальним, то не беріть. Але якщо ваша тематика влоги, то можете взяти по бажанню. Другий спосіб — пофантазувати. Наприклад, якщо вас звати Зайцев Костя, ми просто беремо перші три букви, і у нас виходить Зайкос. Спробуйте. Просто візьміть першу букву вашого імені або фамілії, і зараз на екрані ви побачите самі популярні закінчення. Наприклад, моя фамілія Зайцев. Беремо першу букву З і якесь із цих закінчень. Беремо Ося, і вам виходить Зося. Що я не придумав? Дозволяю забирати, пам'ятайте, фантазія — це наше все. Третій спосіб — персонажі. Наприклад, подивилися ви якесь аніме і побачили круте ім'я, наприклад, Коро. Хто знає, з якого аніме, напишіть коментар. Головне, якщо берете, то дивіться, чи немає таких каналів. Також можете пофантазувати. Міняємо першу букву на Ш, і виходить Шоро. Так, можете забирати. І нарешті, найкращий спосіб. Номер 4. Генератор ніків. В Гуглі пошукайте, вибирайте на смак. А якщо ви хочете українські нікнейми, то назва в моєму телеграм-каналі. Ссылка в описі під відео. Зразу, можливо, не знайдеться, але якщо хвилин 10 посидіти, то точно знайдете свій нік. Тільки перевіряйте, чи немає таких каналів з цим ніком. Ну, це був останній спосіб. Надіюся, я вам допоміг. Якщо ви хочете знати дату виходу наступних відео, то підписуйтесь на мій телеграм і напишіть в коментарях, про що зняти наступне відео. Звісно, у мене є ідеї для вас, та ваша думка не завадить. Так, ідіть, називайте свій канал. До нових зустрічей. Па-па-па-па.